Всім доброго дня. Сьогодні у нас 7 березня. І вирішив я зняти відео на рахунок підживлення часничку. Бо були запитання, чому я використовую іменно карбамід, а не аміачну селітру. Ну і вирішив я снять відео на цю тему. Значить, я вже пояснював, що карбамід має пролонговану дію. Він має азот в такій формі, в амідній формі, і цьому азоту для перетворення потрібен деякий час. І не просто час, а ще й температури. Температура і температура не повітря, а температура ґрунту. Для того, щоб з амідної форми він перейшов в аміачну, а потім уже у нітратну, яка легко засвоюється рослинами. І тому дія карбаміду, я думаю, взагалі буде аж у квітні місяці, коли прогріється ґрунт. Чого я кажу за ґрунт? Тому що дивіться, що у нас зараз. Ось у мене термометр кухонний, бачите? Ось я вам показую. Взяв уже, приготувався, взяв ось арматуринку таку. Дивіться, що у нас зараз з землею. Все, далі арматура не лізе. Що ми зараз зробимо? А чому вона не лізе? А тому що там льод. У нас було почти 2 тижні, були морози, вночі до мінус 15 градусів доходив. І ось я розкопав, ось зробив я ямку, от взяв, бачите, приготувався вже лопатку. Дивіться, на такій глибині вже земля, ось земля отут, вона промерша. Тут просто льот, ось він, я не можу його колупнути, він оттаює все і перетворюється на болото на пальцях. Ось, і цей льот, ця промерша земля знаходиться. Зараз ми достанемо цю арматуринку, так і подивимося, на якій глибині. А геть і не глибоко, дивіться. Всього-навсього на 11-сантиметровій глибині. От, дивіться, бачите, 11 сантиметрів. І там льот. І яка температура ґрунту на такій глибині, показую вам. Ось я поставив градусник, зробив арматуркою отвір на таку глибину. І там 3,5 градуса тепло. От така температура ґрунту, видно всім, да?
Ось. Ну і при такій температурі ґрунту ніякі поживні речовини, звісно, не засвоюються рослинами. От я свій часник сію сівалкою. Зубочок або однозубочка, вона лягає на глибину. Дивіться, температура ще зменшується. Ну, потім, поки будемо балакати, я потім ще покажу, яка там температура. Значить, де лежить, я не знаю, хтось мільчіше, дехто руками сіє. Ну, зрозуміло, що там мільчіше лежить той зубок, він може на 5 сантиметрах лежать. Хоча це не дуже гарно. І у мене таке є часник. Цей часник швидше вилазить із землі. А чому? Тому що верхній шар ґрунту, цей 5 сантиметрів, він прогрівається швидше. Бо сьогодні 20 градусів тепла у нас на градуснику. Ну, і звісно, що ця температура дає сигнал рослинки, часничку, і він починає проростати. За рахунок чого проростає наш часничок? А проростає наш часничок за рахунок тих поживних речовин, які у нього накопичилися у зубкові. Тому що при такій температурі, при 3 градусах тепла, корінь нашого часничка, він ще не працює, він не бере, не може взяти поживні речовини із землі. От, наприклад, той самий фосфор навіть, він починає засвоюватися рослинами тільки тоді, коли температура ґрунту піднімається до 15 градусів тепла. О, а до цього він не засвоюється. Так само і азот. А азот починає взагалі гарно засвоюється там при 30 градусах, на 100% він засвоюється, той азот, який є у землі, він на 100% засвоюється при 30 градусах. А при 15 він там на 15%, на 50% тільки засвоюється. І от коли наша часничинка завдяки тим поживним речовинам, що знаходяться у нас, що знаходяться в цибулинки, вилазять, це не означає, що вже треба підживлювати його таким добривом, як селітра. О, тут часничок, дивіться, ну тут руками сажений, але ж бачите, і він мілко, і тут уже прям рядочки гарні-гарні видно, хоча часник садився 10 10 листопада, це сама пізня посадка. Але тут часник уже виліз краще навіть там, де 10 жовтня садилось. Бо він мільчіше, отримав сигнал від сонечка, що тепло. І починає рости. Значить, а корінь то ще не працює. Корінь лежить в холодній землі, він не може засвоювати поживні речовини. Тому для чого кидати селітру, у якої азот знаходиться в нітратній формі і засвоюється зразу? Ну, незрозуміло. <clears throat> Тому селітру я використовую вже у другому підживленні, коли вже стабільно піднімаються температури і ловим дощик, щоб ця селітра зразу попала в землю до корінчика і моментально почала робити. Який мінус у селітри? У селітри вона вимивається водою, промивається у нижчі шари ґрунту. І от якщо зараз, ну да, ми внесли селітру, зараз корінь її не може брати, але ж якщо будуть дощі за цей період, поки підніметься температура і почнеться вже сокорух у рослинки, то декілька дощів і вона промиється, той азот промиється в глибші шари ґрунту і так само рослиною вже не засвоюється. А карбамід якраз він має менш рухливий азот, який не промивається, так як селітра, і буде працювати <clears throat> поступово. Тому що так само на початку, коли рослинка починає розвиватися, їй не потрібна там зразу величезна кількість азоту. От чим я керуюсь, коли використовую карбамід. І, мабуть, на слідуючий рік я взагалі буду карбамід використовувати одним внесенням, оце рано весняним. І буду, щоб діяло на протязі усього періоду вегетації наших рослин. Ну і не забуваємо, що вологи може не бути вже в верхніх шарах ґрунту. У квітні, в тому самому, коли температура підніметься. Як той рік я просто не зміг внести уже селітру, бо не було вже належних умов, уже вона все одно б не потрапила. Це тільки треба дощ якийсь для того, щоб потрапив наш азот до наших рослинок. Ну, от якось так. От у мене не вистачило, бачите, на оцей мій кусочок, де у мене тут повітряна бульбашка, яка з осені посіяна.
І Ірен, часничок. Ірен, тут цибулька, не вистачило мені карбаміду. І вже при такій температурі от я вже не буду його вносити. Тут у мене і стомп не вносився, бо була дуже пізня посадка, тому я просто забороную, мабуть, грабельками пройдусь, щоб не пошкоджувати. Ой, бо тут повітряна бульбашка, вона така ніжна, вона вже під самим верхом, там сантиметр залишився. От, ну, якось так про використання азотних добрив на часничкові. Ну, для пшениці, бачите, для інших культур, такі як пшениця, у неї коріння залягає на меншу глибину. Тому там працює, ґрунт прогрівається на таку глибину. І тому азотні добрива будуть працювати. <clears throat> Ну, а на часничку, якщо він гарно глибоко посаджений. Так, подивимося, що ж у нас тут за температурка, поки ми з вами балакали. А ну-ка. О, 2, бачите, 2,5, 2,7. 2,7 градуси тепла на такій глибині. Ну, хто хоче, почитайте. Почитайте, коли починає рослина, коли рослина може засвоювати ці поживні речовини. От якось так. Ну, а внесення карбаміду, ну, бачите, його теж там для кожного регіону, воно не може бути для всіх однаковим. Для кожного регіону воно різне, тому що різні погодні умови. У когось зразу з зими, дивлюся відео, ну, підписаний теж до людей, які займаються часником, то вони вже закривають влагу. Тому що у них взагалі була земля зразу з зими вийшла без снігу і без дощу, і верхній шар був геть сухий. О, а нам пощастило. Я зараз покажу вам, вставлю тут відео і покажу на наступний день, чому я іменно вкидав 1 березня. Тому що 2 березня у нас пройшов сніжок, ну і сприятлива температура була для того, щоб наш карбамід потрапив у землю. Всім доброго дня! Сьогодні у нас 2 березня. Вчора я підживлював часничок і пшеничку свою озиму карбамідом. Ну, бачите, добре все вийшло. Прогноз погоди справдився. І ночі пішов сніжок, отакий він випав, тут хай сантиметр. Сантиметр сніжку. І температура +1. Ну, ідеально все. Сніжок нас наш розчинить, буде тануть, розчинить Наш карбамідик, і він зайде наш карбамід, піде у ґрунт і підживить наші рослинки. Так що я вгадав. Ну, а ще може бути така ситуація. Дивіться, зараз земелька при такій температурі, якщо температура буде довго триматися, розмерзнеться наша земелька. Ну, у верхніх шарах, у кого не глибоко посаджений часничок, почне діяти та селітра, яку внесли. Так, піде дуже інтенсивний рост, бо її забагато зараз в такий період <clears throat> для рослини. Рослина починає інтенсивно рости у нас. Ну, а березень і квітень — це такі місяці, що можуть. У мене народилася моя третя донька 24 березня, то я жінку віз по переметах у пологовий будинок. І температура впала до мінус 6. І такого намело і снігу, і морозяка був. Ну і уявіть, наша рослина наїлася цього азоту легкодоступного, вистрелила гарно. А тут різке похолодання. І що ми отримаємо? А отримаємо ми хлороз. І рослинка наша зайде в дуже сильний стрес. І нам прийдеться тоді мегафоли і, ой, антистресанти і витягувати його. І це все сказується потім на наші рослинки. Ну, якось так. Так, і ще були запитання, значить, за цю сівалочку, розкидач добрив. Значить, дивіться, я вам просто розкажу їх переваги. Ну, хтось каже, та руками я бистріше, руками я раз-два там і розкидав. Ну, раз-два розкидав, понятно, в одному місці сипанеться кучка, в другому місці буде взагалі не попаде. Так, які її переваги? В общем, коротко розкажу. Переваги які? Три режими. Ось, бачите, переключення. На первому я при своїй ходьбі розкидаю пів кілограма на сотку, на другому кілограм на сотку і на третьому 2,5. І на третьому там виходить 2, десь 2 кілограма на сотку. Так, регулювання. Дуже удобно, можете собі відрегулювати.
Дуже швидко, ну швидко, ну ми не спіша, не спіша останнє підживлення це було, там реально пів гектара. От, ну, за годину, за годину. Це все внесли ми кіло карбаміду на сотку. Значить, які ще переваги? Дивіться, було болото, ніяка техніка не заїде, а добриво треба вносити було там прям рахунок іде на дні, розумієте, бо на ніч уже передали сніг. І тепер уже ось все вам, 20 градусів тепла, вже, як кажуть, хто не встиг, той спізнився. А я собі спокійненько надів чоботи та й пішов і вніс це добриво. От вам скільки переваг у цієї сівалки. Значить, все тут пластмасове, нічого тут не буде портитися від добрив. От, будь ласка, все, воно працює. І у кого нема, просто спробуйте, купіть, не така вона й дорога. І ви зразу побачите всі її переваги. Так, ну. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Значить, пишіть коментарі, у кого яка погода, хто як вносив, кому вдалося внести, кому ще не вдалося, хто взагалі не буде вносити. Ну, давайте свою точку зору висловлюйте в коментарях. Будем це все обсуждати і приходить до якогось єдиного мнения. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.